Друзі, всім вітання. Коротко по тезам по Роману Червінському. Ув'язнення ініційовано було кацапськими спецслужбами через своїх прямих агентів, агентів впливу. Задіяли, блін, всю свою високопоставлену агентуру, і через них руками наших спецслужб ув'язнюють наші кращі елітні кадри. Група Романа Червінського – це елітний диверсійний підрозділ. І знищення там оцих ублюдків і Гіві, Мотороли, і там вивезення Цемаха – це далеко не всі спецоперації, які вони проводили. Тому, друзі, чим ви можете допомогти, розголосом ситуацію не відпускайте. Це перше. Друге, уважно спостерігайте, хто поливає брудом зараз Романа Червінського. Це є ФСБшні прихвостні, які працюють на офіс. Уважно всіх занотуйте. Вся оця мерзота, вся, яка була задіяна, буде відповідати при зміні влади за нашими законами українськими. Всі вони будуть відповідати. Я думаю, з цим зрозуміло. Щодо ситуації на фронті, там тяжкувато, детально не буду, не було, офіційні речники нічого не говорили, але повірте, будуть і гарні новини, і буде ще бавовна, ну, з того, що готується. Трохи маю інформацію і не маю можливості вас порадувати зараніше. Тримаємо стрій, віримо ЗСУ, все буде Україна, слава нації, до смерть федерації.
Друзі, щойно ви прослухали звернення військового під псевдокиянин. Червінського переслідують, в тому числі і за ці слова, продовжує блогер Вольнов. Єрмак – агент впливу, він сильний тим, що, перебуваючи на високій посаді, може своїми рішеннями лобіювати інтереси іншої держави. В мене є оперативна інформація, що Єрмак бачить Україну з Росією братськими народами. Зазначимо, Червінський в інтерв'ю Цензорнет не заперечував, що у день обстрілу був на аеродромі Канатове і що справді мав стосунок до вербування перебіжчика, хоча, каже, обмежувався збиранням інформації про російську військову авіацію та льотчиків, які завдавали ударів по українських містах. Але, за його словами, до пошкодження техніки та загибелі людей його оперативні розробки стосунку не мають. Насправді Канатове обстрілювали і до 23 липня. Руйнівні удари датовані 1 і 12 березня 2022 року. Тоді також були загиблі. Та злітну смугу відновили. У липні повітряні сили демонстрували роботу Су-24М, який злітав там. Техніку для прийому перебіжчика ніхто не збирав. Це безглуздо. Вона там стояла і раніше, пише військовий блогер Юрій Касьянов.
Українська правда писала зі слів джерела у воєнній розвідці, що учасники операції нібито видали ворогу точки розміщення української ППО, а на враженому аеродромі згорів склад дронів «Байрактар». Однак про ці факти не згадують офіційні версії слідства. Не тільки СБУ бачить склад злочину у самовільних діях українських розвідників по гарячих слідах. Торік у липні карну справу за спробу викрасти російський літак порушила ФСБ. Правда, у росіян головним фігурантом став не Червінський, а провідний журналіст-розслідувач Белінгкет Христо Грозєв. Його заочно арештували в Москві. Він був змушений переїхати з Європи до Сполучених Штатів з міркувань безпеки. В інтерв'ю НВ Грозєв тоді сказав, що був у курсі спецоперації. Знайомі йому українські добровольці зв'язалися з російськими пілотами та запропонували передати українській стороні літаки в обмін на грошову винагороду та можливість вивезти з Росії сім'ю. Але операція досить швидко перетворилася на дезінформаційну з обох сторін. Було зрозуміло за кілька тижнів, що ФСБ заволоділа каналом спілкування і тому інформація приходить з того боку зіпсованою, пояснив він. Белінгкет допомагав Червінському та його команді, надаючи білінги розмов російських військових. За словами Грозєва, операція була серйозною помилкою для ФСБ. Під час неї були ненавмисно розкриті особи десятків російських офіцерів контррозвідки, їхні методи роботи, а також агенти під прикриттям. Український розвідник звинуватив заступника голови Офісу президента Олега Татарова в тому, що той впливає на головного слідчого СБУ Андрія Швеця для його кримінального переслідування. Справу він назвав сфальсифікованою. Таке звинувачення йде, що нібито ГУР не знав про цю операцію. Це кумедне звинувачення, воно не написано ні в чому. Тобто формально мене звинувачують у перевищенні службових обов'язків, ніби я сам все це організував без СПО, без повітряних сил, без нікого. Сам все зробив, придумав, намагався літак забрати, і через це росіяни обстріляли аеродром. Це взагалі якась сюрреалістична історія. Професійні юристи, які читають чи бачать ці звинувачення, розводять руками і кажуть: ну, крім політичного підтексту, ми тут нічого не бачимо, сказав Червінський Цензорнет. Його адвокати нагадали суддя Шевченківського райсуду Києва Олена Чайка, яка винесла рішення про двомісячний арешт розвідника у 2022 році, закрила справу Татарова, чиновника Офісу президента, підозрювали у отриманні неправомірної вигоди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.